Привіт, малята! Я радий вас сьогодні вітати. Сьогодні хочу пограти вас з вами в гру «Безпечна зимова прогулянка». Відповідайте так чи ні. Наприклад, на першій картинці помічник облизує бурульку. Можна так робити? Не можна, вірно. А облизувати сніжку можна? Ні, там багато мікробів, вірно. А кататися в безпечних місцях? Можна, молодці. А кататися на ось таких санчатах біля дороги можна? Не можна. А не одягати шапку взимку можна чи ні? Не можна, можна захворіти. А одягати тепленьку шапку, шарфик можна? Можна, навіть треба. А самостійно кататися ось на таких крижинах можна? Ні, небезпечно. Кататись стоячи на санчатах можна? Не можна, впасти можна. Кататися обережно на сноуборді можна. Облизувати все металеве? Ні, язик прилипне. Стояти або грати під ось такими бурульками, коли вони тануть? Ні. Ось так і гратись в сніжки весело можна? Можна, тільки обережно. Молодці, малята, ви чудово попрацювали і гарно знаєте, що можна робити, а що ні. Бувайте!